Доброго дня, друзі! Мене звати Сергій, компанія ELECTRO-MOTORS, і сьогодні ми вам допоможемо обрати вашу нову Toyota BZ4X. Як відомо, це авто на сьогодні випускається в 5 комплектаціях. Відповідно, перша має передній привід і меншу акумуляторну батарею. Якщо бути точним, це 50 кВт годин і 3 десятих. Також існують 4 комплектації з батарейкою 66,7 кВт годин. Відповідно, дві з них передньопривідні, дві з них повнопривідні. І ми сьогодні розглянемо, в чому вони вирізняються і як взагалі в 2023 році обрати для себе новеньку електричну Toyota. Поїхали! Почнемо по порядку. Перша комплектація Joy. Ємність акумуляторної батареї 50,3 кВт на годину. Заявлений виробником запас ходу 400 км. В такому разі нас в салоні зустріне мінімалізм по опціям і оснащенню. Маю на увазі, що це пластикове кермо, це відсутність електроприводів сидіння, відсутність підігріву сидіння керма, це менший за діагоналлю екран мультимедіа. Тобто, в такому разі в базовій комплектації ви отримаєте автомобіль, який виконує свою задачу. Вже починаючи з третьої комплектації, це 2 VD Pro, ми отримуємо доволі таки гарний високий уровень оснащення саме там по опціям і, відповідно, вже кращі показники по запасу ходу. Про що йде мова? Ємність акумуляторної батареї, друга, третя, четверта, п'ята комплектація 66,7 кВт годин. Відповідно, в такому разі вже заявлений виробником запас ходу на передньопривідній компоновці буде складати 615 км. Загалом, це доволі такі фантастичні цифри, і особисто я не уявляю, як в реальному житті отримати 615 км, але реальних 400 плюс можна отримати. Наскільки плюс, тут вже залежить від того, як активно ви будете використовувати авто, як будете давати газу. А, до речі, ця машина реально непогано їде, але до цього трошки згодом. І, відповідно, вже це буде формувати реальні показники по витраті електроенергії і запас ходу. Але сміливо можна говорити, що цей автомобіль може проїжджати більше 400 км з батарейкою 66 кВт на годину. І при тому він має доволі таки класний високий рівень оснащення в плані там опцій комфорту, про що ми зараз і поговоримо.
Розглянемо детально комплектацію 2WD Pro. В ній ми маємо розгінну динаміку 7,5 секунд до сотні. Це на секунду швидше, ніж Volkswagen id.4 задньопривідний, що в принципі відчувається. В плані там оснащення авто в загальному, це завжди автоматичне LED-світло, яке, ну, як прийнято в нових сучасних електрокарах, має дуже класні показники по освітленню. Ну, реально, типу, нове LED-світло — це завжди вау і класно, особливо, якщо ви там пересідаєте з якоїсь машини, де галогенові фари, ну, як на моїй. <laughs> Другій, третій, четвертій комплектації колеса 18-го діаметру, що, в принципі, на мій погляд, і практично, і при цьому дозволяє комфортно користуватися автомобілем, високий профіль гуми. І на рахунок оснащення салону пропоную вам перейти разом зі мною до салону і подивитися, що ж нас там зустрічає. Отож, друзі, Toyota BZ4X 2WD Pro, що нас зустрічає всередині? Першочергово, на що б я хотів звернути увагу, це матеріал сидінь. Це доволі таки приємна, м'яка на дотик екошкіра, яка має перфорацію. Це електропривід сидінь з нормальною кількістю регулювань, тобто у нас є можливість в різних позиціях регулювати повністю сидіння. Так само, як і поясничний упор, як це буде українською? Поперечний упір. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як правильно це сказати. Далі, це шкіряне кермо. Шкіряним воно стає, починаючи саме з цієї комплектації. Перші дві будуть мати пластикове кермо, що, ну, на мій погляд, дуже схоже на id.4 Pure Plus і, ну, не дуже доречно в машині, яка коштує стільки грошей. Далі, із цікавого, ну, взагалі сама ергономіка панелі, саме розташування, ну, воно таке трошки специфічне, незвичне. Вони відмовились від проекції, точніше, ну, вони зробили екран на місці проекції, ну, якось, типу, незрозуміло, але прикольно. Дуже багато хто відмічає з наших клієнтів, що це свіжа ідея, вона цікаво виглядає, але знайти комфортну посадку, ну, багатьом важко. Тобто, ну, тут кожен там, як він звик, користується авто, але я от в цьому авто кермо максимально вниз, і тоді комфортно видно і панель приладів, і, в принципі, всю дорогу, ну, комфортно сидіти. Маємо ми на борту мультикермо, тобто тут основні елементи управління системами активної безпеки, а ця машина має систему активної безпеки. Мова йде про адаптивний круїз-контроль, утримання автомобіля в смузі руху. Це ті опції сучасного авто, які мають бути в автомобілі. Відповідно, і елементи управління мультимедійної системи, а саме гучність Музики і меню, яке розташовано у нас на приладовій панелі. Управління здійснюється безпосередньо з керма. Органи управління самим авто, вони всі на звичному місці, тут акцентувати увагу на цьому не варто. Що нас зустрічає ще з опцій комфорту в комплектації 2WD Pro? Це підігрів сидінь передніх двох. Налаштування відбувається сенсорною кнопкою на екрані, і, в принципі, це доволі таки зручно. І підігрів керма. Клімат-контроль у нас двохзонний. Та й, в принципі, із оснащення авто це основне. Панорама, яка не відкривається, вона також у нас починається там з другої комплектації. Бездротова зарядка смартфону є в комплектації 2WD Pro. Камери 360 є в цьому авто. Ну, насправді, добре, що вони є, але могли вони бути краще. Бо, ну, якість зображення, можете самі бачити, вона не з найкращих і найсучасніших. Але номінально ці камери є. І так само є передній, задній парктронік, що, в принципі, робить користування цим немаленьким автомобілем доволі таки зручним. Стилістичне рішення стосовно там матеріалу торпедо також на сьогодні викликає дуже багато суперечок. Загалом це виглядає незвично, однозначно незвично. Єдине, в мене там питання на рахунок практичності, бо часто буває в мене, що я можу там дуже сильно чихнути, і, ну, я не знаю потім, як це все <laughs> витирати. Але загалом, ну, це таке вже дрібниці. Тобто стосовно там оснащення авто, комплектації, тут, ну, все на нормальному та навіть хорошому рівні, враховуючи ті ціни, які ми зараз можемо запропонувати на ці авто. І саме от комплектація 2WD Pro вже, ну, має той рівень оснащення, який зробить експлуатацію автомобіля комфортним. Тобто в передній привідній версії у нас є функції там управління однією педаллю, тобто посилений режим рекуперації, є автохолд, відповідно, це налаштування того, як машина буде починати рух. Ну, також там режим для снігу і екологічний режим. Ну, то вже на детальному огляді цього авто. Коротенько також ще звернемо увагу, що у нас є в цьому авто. Це такий от підлокітник, який рухається, відповідно, він ще і відчиняється. Тут нас зустрічає доволі таки глибока ніша, яку ще можна от розширити. Тут є такий підпол. Коротше, є тут дуже багато місця для зберігання речей, але воно все Ну, таке пластмасове. Хоча тут така м'ягенька тканина, можна щось туди покласти, воно майже не буде шуміти. Ну, приємно, що воно тут є, тобто ергономіка присутня, є місця для зберігання речей. Ну, виглядає воно, мабуть, по-тойотовськи просто. Бардачку немає, що може багатьох здивувати, але, ну, загалом це компенсується нішами, які є в авто. Тут у нас є підстаканники. В принципі, на зручному місці, мені здається, це буде комфортно використовувати. Бездротова зарядка смартфону присутня в цьому авто. Ось такий телефон туди поміщається. Також є вихід USB Type-A для підключення мультимедійних пристроїв. Тут от ця ніша, вона, ну, типу, якось компенсує відсутність бардачку. Тут є у нас два USB Type-C і 12-вольтовий прикурювач, також для там якихось гаджетів. Та й в цілому, мабуть, це те, що потрібно знати про це авто в плані оснащення. Тобто непогані опції в плані комфорту, підігрів сидінь, керма, асистенти активної безпеки. Робить цей автомобіль, враховуючи його там характеристики, габарити і ціну, доволі таки привабливу пропозицію на ринку на сьогодні. Що б я хотів ще показати вам в цьому авто, це, звичайно ж, другий ряд, скільки там місця, його там багато. Тому ходімте на другий ряд, продемонструю. Задній ряд Toyota BZ4X вас точно не розчарує. Тут місця доволі таки багато. Тобто сама відстань між сидіннями серйозно, тут ви будете почуватись комфортно. При цьому, що самі сидіння, вони доволі таки м'які і зручні. І так само є місце, куди запхати свої ніжки. Та й, в принципі, підлокітник з підстаканниками, якась незрозуміла ніша для чогось, то, ну, типу, смартфон покласти, щоб він так бовтухався. Ну і якби основна перевага цього заднього ряду, як казав мій колега Максим, що тут можна і втрьох. І що дуже мене особисто здивувало, що конкретно в цій машині, а це Toyota BZ4X 2WD Pro комплектація, є підігрів заднього ряду сидінь. Як так вийшло, я не знаю. Тобто, ну, на сьогодні комплектації Toyota такі вони трошки загадкові, і, ну, машини в них і тих самих комплектацій бувають з деякими відмінностями. Ну, як правило, це з якимись позитивними відмінностями і там наявністю якихось опцій. Тому, ну, важко вгадати, як буде у вас. Тому пропоную вам зіграти в цю гру, замовити у нас машину, а ми разом подивимось, <laughs> що буде в комплектації ту, яку ви оберете. Насправді це жарти.
є розуміння, але бувають такі от сюрпризи, як в цьому авто. Тому із основного, що тут багато місця, тут комфортно, і цей автомобіль підійде для перевезення 4-5 людей спокійно. Також великий плюс — це легкодоступне кріплення ISOFIX для дитячого крісла. Ну і відповідно місця буде достатньо для великого дитячого крісла. Глянемо ще багажник. Багажне відділення. Це комплектація 2WD Pro. Відповідно, у нас тут ручне відкриття багажнику. Ну і нас зустрічає цей величезний простір. Із мінусів це відсутність шторки. І взагалі я не побачив там можливості встановлення. Із плюсів це, ну, доволі таки широкий проєм, широкий багажник. У нас є ніша знизу. Звичайно, запаски там немає, як багато хто з вас мріє. Але в цілому тут для якраз там для кабелів, для перехідників тут достатньо місця. І підлогу можна регулювати, тобто її можна опустити нижче. Підійди, будь ласка, покажи. Можна її опустити нижче, а можна зробити в один рівень з усім багажним відділенням. Воно таке от фанерка, ну, звичайне таке практичне утилітарне рішення. І відповідно ми можемо скласти другий ряд і отримати ось таке ось майже, майже рівну підлогу, що в принципі доволі таки практично. Тобто це велика сімейна машина, яка буде виконувати ті цілі і задачі, які ви перед ній поставите. Нормально. Продовжуючи про повний привід Toyota BZ4X, ми отримуємо потужність 218 кінських сил, запас ходу 560 км, він стає менший. При цьому розгінна динаміка стає кращою і реально це відчувається. Машина їде, ну, доволі таки круто. Із опцій, які у нас додається комплектація, це вентиляція сидінь передніх і електрокришка багажнику. Хоча також це не точно і залежить від або заводу, або партії виробництва, достеменно поки що невідомо. Конкретно в цьому авто в повнопривідній версії немає підігріву задніх сидінь, хоча ми бачили, в передньопривідній версії він був, що, ну, доволі таки дивно, але я думаю, там з часом ми зрозуміємо, як це працює у китайців. А загалом салон він той самий, виконання те саме, додається лише тільки ось вентиляція, електрокришка багажнику. Великий плюс цієї версії — це 18 діаметр колес, при цьому ми маємо висоту протектора, якщо бути точним, Це 235 на 60 R18, тобто 60-й профіль робить цей автомобіль, ну правда, досить комфортним. І загалом ходова так налаштована, що цей автомобіль більше про комфорт, чим особисто я був здивований. Вишенька на торті, максимальна комплектація електромобіля Toyota BZ4X має такі відмінності відповідно там попередніх двох комплектацій. Саме 20-ті диски, хромові накладки над вікнами, пам'ять сидінь і відповідно дзеркал, музика JBL, електрокришка багажнику по-любому, підігрів задніх сидінь і, в принципі, все. Отож, сьогодні ми з вами коротенько розібрали основні характеристики і опції, які доступні в новому автомобілі Toyota BZ4X. Чекаємо на ваші запитання під цим відео, бо машина нова, я впевнений, що багатьох вона цікавить, тому хотілося б почути від вас, що саме вас цікавить. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і купуйте Toyota в компанії ELECTRO-MOTORS або будь-який інший з цих електрокарів. У нас, в принципі, доволі таки велика кількість авто в наявності. У нас автосалони в Києві, в Одесі, у Львові, в Кропивницькому, в Харкові нарешті повертається наш автосалон, там скоро будуть авто в наявності. Ми можемо вам запропонувати авто з Європи під замовлення, з Китаю що завгодно привеземо. Блін, та в кредит їх можна придбати під 0,01%. Коротше, блін, тут плюсів просто бомба. Звертайтесь до наших менеджерів і гарного вам дня. До побачення.